Поліція Гонконгу розібрала барикади, які звели демонстранти. Правоохоронці відтіснили людей з головної площі від урядових будівель, а також прибрали металеві загорожі і вивезли їх на вантажівках. Люди опору не чинили, та сутички все ж спалахнули, коли невідомі в масках стали нищити барикади. Поліція та перехожі засвідчили, кілька нападників побили літнього чоловіка і атакували мітингарів, які спробували зняти їх на камеру. Раніше голова адміністрації міста Лян Чженьїн сказав, влада може застосувати силу, щоб розігнати протестувальників. У них, наголосив посадовець, немає жодного шансу змінити позицію Пекіна щодо місцевих виборів. Саме бажання демократично обирати очільника Гонконгу і вивело тисячі людей на вулиці понад два тижні тому.
Ми не намагаємося розчистити зону мітингувальників. Ми просто прибираємо з доріг барикади, які заважають рухатися транспорту, і забираємо назад речі, які належать владі.
Maybe because yesterday
Учора студенти хотіли домовитися з урядом про те, щоб відкрити цю дорогу Квінсвей, але поліція почала просто розбирати наші намети.
negotiate with the government.